Фільм "Гавана, я люблю тебе" – ще один шедевр із серії історії про палкі почуття до рідного міста. Днями картину презентували в одному із столичних кінотеатрів. Над новелами про кубинську столицю працювали сім режисерів: Лоран Канте, Бенісіо Дель Торо, Хуліо Медем, поганий хлопчик французького артхаусу, авангардист і провокатор Гаспар Ное, Елі Сулейман, Хуан Карлос Табіо, Пабло Траперо. В одній із короткометражок знявся сам сербський майстер Емір Кустуріца.
Очень много было привлечено звезд мирового кино. Все равно главным э, действующим лицом является город и его простые обитатели. И есть совсем радикальные режиссеры, как Гаспар Ноэ, который снял просто прекрасную картину о том, как э, семья, которая когда выясняет о том, что дочь их лесбиянка, они изгоняют из нее этого дьявола.
Бюджет картини становив три мільйони євро. Світова прем'єра циклу "Гавана, я люблю тебе" відбулася на шістдесят п'ятому Каннському кінофестивалі у травні дві тисячі дванадцятого року, де фільм був представлений в рамках секції "Особливий погляд". У Києві подивитися на роботи відомих латиноамериканських режисерів прийшло чимало кіноманів. Утім, вони мають свій погляд на Гавану.
Я поехала на Кубу с ощущением э, после просмотра фильма еще и в детстве э, «Грязные танцы». Помните, там было событие, когда у них завязываются отношения, они э, на Кубе, и, в общем-то, показаны только потрясающие дома, архитектура и так далее. Вот. Когда я приехала в, в Гавану, я увидела красивый город, но в прошлом. Почему? Потому что сейчас он очень, он просто распадается.
Фільм «Путівник Гавана, я люблю тебе» виходить у прокат у Києві, Одесі, Харкові, Донецьку, Дніпропетровську, Львові, Запоріжжі, Вінниці, Кривому Розі та Броварах.